Як боротися з пирієм на городі? Привіт, друзі! Якщо на вашій ділянці завівся пирій, а овочі ростуть мляво, це відео для вас. Розкажу, як гербіциди реально діють, як правильно їх вносити. Пирій – один з найживучих бур'янів. Він має потужну кореневу систему, яка пробивається всюди. Щоб його знищити, потрібно використовувати гербіциди суцільної дії. Вони знищують не лише листя, а й корені. Препарати, які допомагають проти пирію – Раундап, Ураган Форте, Торнадо, Гліфовіт, Напалм. Коли вносити гербіциди? За 10-14 днів до посадки овочів. Температура повітря плюс 15 градусів Цельсія і вище, без дощу протягом доби після обробки. Норма внесення на одну сотку 40-50 мл концентрату на 3-5 літрів води.
От і все, друзі. Пирій не вирок, якщо знати, чим його брати. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і в коментарях напишіть, що ви вирощуєте і з чим боретесь на своїй ділянці. До зустрічі в наступному відео.